Облігації внутрішньої державної позики. Що це за інструмент, як він працює, як можна придбати облігації та яка зараз прибутковість на ринку облігацій в Україні. Всім вітання, на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми проговоримо про такий фінансовий інструмент, який називається облігації, який останнім часом є дуже популярним і на слуху в Україні. Отож, що таке облігації внутрішньої державної позики? Це цінні папери, які випускаються державою в особі Кабінету міністрів України, які передбачають залучення коштів від громадян або від підприємств для країни, для того, щоб країна виконувала якісь свої зобов'язання, щоб вона мала гроші. Так, на хлопський розум будемо говорити сьогодні по-простому. Отож, держава зараз в стані війни і, звичайно, що уряду потрібно багато грошей. Для того, щоб ці гроші залучити, використовується в тому числі такий інструмент, як облігації внутрішньої державної позики. Тобто це є цінні папери, які випускаються державою, Кабінетом міністрів, і держава пропонує за те, що громадяни будуть давати свої кошти, так, свої заощадження, будуть давати державі в користування, пропонує прибутковість певну, так, тобто за облігації держава платить кошти. І це називається облігації. Яким чином? Чому це зараз стало популярним? Тому що держава зараз активно залучає кошти, тому що в країні війна, економічна криза, не вистачає бюджету і так далі. І це один із інструментів, яким чином держава може поповнити свій баланс. Є так звані євробонди, де держава залучає кошти за кордоном іноземних якихось інвесторів, а є внутрішньої державної позики, тобто держава залучає кошти в своїх громадян, в українців. І, до речі, ці облігації можна купити тільки українцям в межах України. Тому, які переваги облігацій взагалі для українців? По-перше, це є прибутковіше, ніж депозит, про це ми поговоримо пізніше. По-друге, облігації не оподатковуються. Оцих 18, 19 навіть з половиною відсотків, які платяться як податки, так, утримуються з прибутку депозитів, тут немає. Наступне, ми допомагаємо своїй країні, допомагаємо армії, тому що ці кошти відразу йдуть в державі. Наступне, під свою суму, на яку ви купили облігації, ви можете собі взяти кредит. Тобто можна перекредитовуватися, давати в заставу ці облігації, які у вас є. Наступне. Облігації можна продати на вторинному ринку. Облігації мають певний період часу. Наприклад, півроку, рік, півтора роки, там 5 років навіть може бути облігації. Тобто виплата, держава викупляє назад ці облігації, дає кошти з прибутком, може бути навіть через 5 років цей період.
Але при бажанні ви можете їх продати швидше. Правда, це буде на вторинному ринку і, правда, буде нижча ціна, тобто буде маржа певна. Ну, відповідно, будуть певні втрати. Тому, в принципі, облігації краще дотримувати до кінця дії цієї облігації. Ну і остання перевага – це те, що облігації на 100% гарантуються державою. Повернення гарантується державою, хоча, в принципі, під час війни зараз всі депозити гарантуються державою. Ось, але для облігацій це загалом, тобто держава сама гарантує, що вона ці облігації викупить. Ось так. Тобто, як це працює? Є номінальна ціна облігацій, наприклад, допустимо, 1000 гривень, так? 1000 гривень держава випускає, і ці облігації потрапляють на ринок, і вони там котируються. В залежності від ситуації, в залежності від попиту пропозицій, ціна може змінюватися. Ви можете купити, наприклад, за 900 гривень, за 950 гривень, ви можете купити за 1100 гривень цю облігацію, яка на даний момент є на ринку. Але в кінці терміну, в кінці, коли буде погашення, тобто викуп назад, держава буде викупляти, вона викупить по номіналу, по тому номіналу, який був на початок. Тобто, вигідніше купувати ті облігації, які зараз є нижче за 1000 гривень. Наприклад, 950 гривень, а держава викупить по 1000. І, відповідно, ми вже будемо мати якусь частинку прибутку. Крім того, гарантується додатковий дохід, який, в принципі, завжди вказаний. Це може бути 15%, може бути 16%. Зараз, якщо забіжу наперед, щодо прибутковості, середня дохідність може бути в районі 17, 18, навіть до 19% в гривнях може доходити. Знову ж таки, ці гроші не оподатковуються, на відміну від депозитів. Тобто зараз насправді облігації, ну і загалом вони є вигідніші, ніж депозити. Зрозуміло, що це не є якийсь там супер-пупер інвестиційний інструмент, де ви заробите десятки відсотків. Ну, знову ж таки, 15, 16, 17, 18% може бути, і це, в принципі, досить непогано. Середня дохідність в доларах це в районі 3,5 до 4% і в євро 2, 2,5 до 3% прибутку в рік. Облігації завжди випускаються в електронному вигляді. Тільки в електронному вигляді це вже не працює так, як колись можна було бачити в фільмах, де були папірці, такі в чемоданах їх носили, папірці облігацій, акцій. Зараз це не працює таким чином, зараз це все є в електронному вигляді. Так само, як ви можете відкрити собі депозит через мобільний додаток банку, так само можна купити облігації через мобільний додаток банку.
Що ще я не сказав? Фіксований дохід, тобто, коли ви купуєте облігації, завжди є вказаний фіксований дохід, який дає ця облігація. Плюс, якщо номінал зараз на даний момент, якщо ціна зараз реальна є нижча номіналу, то ви ще додатково можете мати кілька відсотків з того, що ціна зараз нижча номіналу, а Мінфін буде завжди викупляти по номіналу. Ось так, в двох словах про облігації. Ще один момент, як їх купити. Зараз багато банків дає можливість придбати, і не тільки банків, навіть брокерів, дає можливість придбати облігації через мобільні додатки. Наприклад, Приватбанк, Приват24, ви можете купити облігації в гривню, в доларах, в євро. А, правда, там обмеження від 100 тисяч гривень. Тому треба дивитися, в яких банках. Наприклад, Монобанк, Альфа-банк дає можливість купити облігації від одної штуки, тобто від 1000 гривень. Але треба також зважати на те, що облігації купуються не так, як депозит. Облігації, для того, щоб купити облігації, вам потрібно так званий рахунок в цінних паперах, і там є ще додаткове певне обслуговування, тому потрібно дивитися на тарифи, щоб це було вам вигідно. Особливо, якщо ви купуєте на якусь маленьку суму, там, наприклад, на 1000, 2 чи 5, чи навіть 10. Щоб ці накладні витрати, наприклад, при відкритті рахунку в цінних паперах можуть бути додаткові витрати, тому треба на це дивитися і зважати. І рахувати. А якщо це відео цікаво, якщо цікаво розібратися більше в даній темі, як порівняти тарифи, як зробити покупку цих облігацій, то пишіть, будь ласка, в коментарях. В одному з наступних відео розберемо це. Ставте лайк, підписуйтеся. Всім гарного дня і до нових зустрічей.